Потреба людини в ліках ані трохи не менша, ніж потреба в їжі. І так склалося, коли одні хворіють, інші на цьому заробляють. Але для того, щоб досягти хороших показників прибутковості, необхідно все ретельно прорахувати. Тож за якою схемою аптеки, а також лікарі наживаються на нашому з вами здоров'ї, дивіться далі. Любов Величко вагітна двійнею і про небезпеки, які чатують на неї та її дітей, наслухалася вдосталь від лікарів. Каже, замислилася вже тоді, коли за наполяганням медиків третю упаковку ліків за 200 гривень купила, а змін в аналізах так і не сталося.
Буквально на кожному прийомі гінеколога, на фірмових бланках мені виписуються рецепти, щоб я купувала конкретно той чи інший медпрепарат. При цьому лікар майже як рекламний агент дуже гарно розповідає про цей препарат, про те, що він не шкідливий, про те, що от він допомагає, от всі клінічні випробування пройдені, от тільки купіть його. І от вказується, от, будь ласка, спустіться до нас в аптеку, отримаєте знижку, або можете піти от в аптеку за такою-то адресою.
Як розповідає Любов Величко, щокроку в лікарні просили то заплатити за рукавички, то купити шприців, то навіть поповнити рахунок чи принести принтер для лікаря. Останньою краплею стало вимагання 300 гривень в обмін на аналізи, після чого, каже, довелося викликати поліцію і забирати їх силоміць.
Лікар сказав, що а ви ж знаєте, що це послуга платна? І я здивувалася, кажу, ні, звичайно, яка це може бути платна послуга? Він каже, це коштує 300 гривень. Я зателефонувала в 102 і приїхав патруль поліції. Вони почали там розбиратися, і от через кілька годин буквально мені вже телефонувала завідуюча жіночої консультації із моєї поліклініки, до якої вже дійшла інформація про те, що я поскаржилась, і дуже милим голосом благала мене поїхати в пологовий будинок і забрати результати УЗІ безкоштовно.
Далеко не всі, як Любов Величко, знають, що лікарі не мають права відряджати пацієнтів на платні послуги, якщо цьому є альтернатива в безкоштовних державних закладах, виписувати ліки на рекламних буклетах чи відсилати хворих у якусь певну аптеку. До нас звернувся житель Бучі Семен, який побоявся розповісти свою історію на камеру через те, що він батько немовляти і не хоче неприємностей з лікарями. Тож про все це докладно написав тут.
Я отримав такий рецепт, та додатково лікар вказав мені у вікно, в яку сторону необхідно йти, щоб якомога швидше знайти вказану аптеку. А з деякими пацієнтами, в яких дуже великі списки, лікарі або медсестри спускаються особисто на перший поверх лікарні, щоб у пацієнтів не було жодного мінімального шансу піти не туди та оминути зазначену аптеку.
Вирішую на собі перевірити, що ж нині відбувається в поліклініках. Не маючи температури і в нормальному стані здоров'я, я за годину-другу потрапляю до терапевта. Поскаржилась на незначний кашель та головний біль. І от чекає несподіванка. Мені виписують список з 5 позицій, серед яких є навіть антибіотик, причому не дешевий. Терапевт, а також її асистентка детально розповідають, куди саме треба йти по пігулки.
Ну, тут напроти, ось через дорогу, оранжева аптека, фармако.
Угу. Угу.
Там дешевше.
Так.
Нашу аптеку. Ну, я не знаю там, наскільки там дешевше чи ні.
Ні, там хуже.
Хуже, да?
Да.
Як бачу, економити на моєму здоров'ї не збиралися, виписуючи дорогі препарати. До слова, бланк для рецептів подвійний. Один з них необхідно залишити в аптеці, як мені сказали. Він завірений персональною печаттю, а також на ньому власне ім'я лікаря. Ліків я не купую, адже знаю, що цілком здорова, але хочу з'ясувати, що за схема діє в аптеці. Зрештою, мене відсилають до дирекції. Там ніби відчули щось неладне і пояснюють, це лише формальність, аби знати облік ліків. Дивно, що це відбувається вручну, а не внесенням даних у комп'ютер.
От наші лікарі знають, що у нас дуже для населення ми зробили вже все можливе і неможливе, щоб і ціни були, і ліки були, і сама ціна по собі адекватна.
Врешті ми цей рецепт показуємо експертові, щоб він дав відповідь, чи потрібні ці ліки взагалі, та пояснив, чим керуються нинішні терапевти. Як розповів Віктор Сердюк, очільник Ради захисту прав пацієнтів, лікарі зараз виписують рецепти просто навмання і переважно з того, що чують у рекламі.
Дуже часто місцевої влади немає такого завдання рятувати людей, там, впливати на асортимент, на ціну там, і так далі. Ну, нема такого завдання. То як мінімум тут можна обійтися без двох лікарських засобів. Уже тут. І ви зекономите, досягнете того самого ефекту і зекономите. Тобто питання в тому, що із тих лікарських засобів, які виписуються, кожний третій не потрібний.
Аби лікарі не вимагали у пацієнтів купувати ті медпрепарати, яких не вистачає, на створеному КМДА сайті щодня оновлюється інформація про точну кількість ліків у всіх медзакладах. Саме це потрібно з'ясовувати перед кожним візитом до лікаря, пояснює Любов Величко.
Я подивилася, що і перевірила, і дізналася, що насправді у них цих шприців більше 3000 на складі знаходиться, а це 3-4 дні до кінця року. Запитання, чому, якщо шприци є в наявності, їх вимагають купувати у пацієнтів? Ну, як мені потім пояснили, от, ну, ті ж захисники прав пацієнтів, що оці невикористані шприци, невикористані медпрепарати, вони просто списуються і потім продаються, реалізуються в аптеках.
А нам поки що час повернутись до поліклініки вже в статусі не пацієнта, а журналіста. Спершу нас посилають до заступника. Далі ВО головного лікаря застаємо просто під дверима кабінету. Чоловік похапцем зачиняє перед нами двері, вочевидь, уже знаючи про наш візит. Зі щирої реакції лікаря можна подумати, що він вперше чує інформацію, з якою ми завітали. Утім, побачивши мій особистий лист призначень, щиро дивується.
Ні, нічого. Ну, ми навіть рецепти не пишемо. Вони так ідуть, купляють. Рецепти зараз не пишуться. На безрецептурні препарати ми не пишемо рецепт.
А, наприклад, я вам секундочку просто покажу, як чому хотіла просто уточнити.
Ні.
Та от Чомусь обов'язково треба всю частину листа призначень віддавати фармацевту та аптеці.
А, це я не знаю, це. А що це? Тут без окулярів не бачу.
Ну, такий лист призначень. Чомусь саме треба віддавати їх аптеці.
Не знаю. Я розберуся, хорошо.
У черзі люди скаржаться, дешевих препаратів у поліклініці не виписують. От пані Віра, якій лікування ока обійшлося в майже всю пенсію.
Я вам скажу, що лікарі дешевого не виписують. Виписують не наше, бо я це ходила, ну це з очима схожу. О, так вони не виписують дешевенько, виписують імпортне якесь, щоб помагало. Я ось теж на 1000 набрала.
Та ви що?
Так?
А це Людмила Рева, жінка, яка на аптечному бізнесі з'їла не одного вовка. Її кіоск працює в одній з клінічних лікарень міста Києва. Каже, союз лікарів і аптек – це така заскорузла і усталена в часі схема, що коли ти хочеш грати на цьому ринку чесно і не порушуючи законів, тебе просто з'їдять. Жінка мала шалені збитки після того, як у її фірми відібрали ліцензію. Розповідає, що в такий спосіб їй помстилися, бо вона відмовилася платити кошти готівкою безпосередньо головному лікареві.
Всі ці люди пов'язані, отримують прибутки від реалізації і препаратів, і самі фірми, виробники, які там мають тут представництво, вони також працюють з лікарями. Це ще один цей. Але саме цікаве, що КМДА, саме в цьому пов'язані деякі особи в КМДА, які опікуються цими питаннями. Все, що відбувається в місті, все воно пов'язане з КМДА, відповідними структурами там і відповідними особами, пов'язане з лікарями, пов'язане з аптеками особливо.
Скільки вже на нас встигли заробити, коли ми є заручниками схеми лікар-аптека, порахувати важко.
Це, як правило, бізнес, в лапках бізнес головних лікарів. Оці 20% – це маржу, яку отримують переважно вони. Це не питання міністерства. Там, як правило, дуже легко побачити зв'язок між кому належить юридична особа аптеки і головним лікарем. Тобто там навіть часто не ховаються. Це часто дружини головних лікарів або їхні діти.
Щоб не стати жертвою таких махінацій, експерти радять спершу вивчити закон, що стосується обслуговування у медзакладах, адже з людини, яка не знає своїх прав, простіше витягти гроші.